Куди йдемо?
Пішли сюди.
Так, почекай, хлопці кажуть.
Нам треба йти туди, можна перейти дорогу, а потім вже це.
Верніться назад. Треба сфоткатись під цим прапором з проханням грузин підтримати нас.
Давай, вставай!
У кого є прапор?
Свобода це, це, це в першу чергу вибір, який може робити людина і може робити країна. А нас, походу, його лишають, цього вибору. Єй!
Ближче до плакату, ближче до плакату.
Скажіть з перших вуст, де ви дістали прапор? Скажіть, де ви його дістали?
Є спокуса, є спокуса крикнути «Міліція з народом», але ми не будемо цього робити.